Всегда Всі дені приснули Кріпо Христосу Хрисе, смерть, он... смерть і смерть побрать, Ісуші воробів живу, дарова Христос, воскрес из мертвых, смерть, смерти, смерть поправі, сощі ворові живо даровал Христос, воскрес Бо правошевої святой Боже святой, кріпкой святой безсмертної помілойна, святой Боже, святой схреб, кріпхой святой безсмертной помілойна, святой Боже, святой кріп.

Слава тобі, Боже, аллилуйя, аллеуя, аллойя. Слава тобі, Боже. Господу, помолимся. Господи, Господи Боже, наш Боже, сильный гриб і улази, вода і скрипт, чоловіки, исходы спасай всіх послушайся, гри, призывающий все и прощення, і умилости не исполняет. И ви мои достойные работы, припадаючи в і Смире, но в молимося, молимся, и милисиди, и призрами на все, но я ж кем любит, люи болезни, одержими, и силу, твоя благословення, скоро все и силу твоей болезни у духа зло, растворение, губ'ящие их во благо, растворение, притвори и все же очі, штовних, и люних есть от лукавого Весов Дійство чародіянім, обаянням ліними, хворіми волошебними, злохидринями, націління діявольським на носі моїм злоджені і даром животи, здраві, радчиство, ничі гради. Відних же люди твої, людей твоїх, нами тобі опіючих, я мілості, твоє благості просящий, молі смим. Про Пречисте володисы наше, Богородиці і Пресна Дива Мария, силу честного журечу Христа, Пресати Небесного славно Слава Прокабрите, и Крестителя Иоанна, Стайслав, Сивальник Апостол, святой добропобедник мучи, посвятить без местных прочего, і всіх Пантелимуна, всех святых Своих Твоисы, источник живота и жизни податили, чоловіки и скути спасает слово, славянцы і сину Святому Духу. Ні, приснивої хіку. Амінь рече безумин серці своєм мність, Бог христиша, мерзиша. Начинанні їх ніс творей благослонню, Господи з небесе нас на сенаті червіти скільки відіти. А чись розуміває, зускає Бога всі, уклонишася в купі. Не ключима не ніс, аби шаність творе благослоню до єдиного. Нили урозумівці, ділиться беззаконні, снідають ці люди моя, в сніг хліба, Господа не призва. Nee. тому я страха застраха й діже не як Господь вроде праведних, праведна що сомита. Господь же в погану nee. повані Гоєсто да стоціона спасені ізраїлю негда воз, возврати, Господь, nee. і людей своїх. Позрадується, якою оселиться Ізраїль, Боже, усе древної благословина просіти лице Твоє на неї, помійна. Познати на землі путь Твой, во всіх язик спасення Твоє Да сповідяться тобі люди Боже, Да сповідяться тобі люди, всі. Да возвеселяться і да возрадується за це, яко судиш, людям право Твоє язика на землі наставиши. да сповідяться тобі, люди Боже, Да споїдяться тобі, люди всі. Земля даде плод своє, благословена Боже, наш, благословина, Боже, і да благословлять я всі концом землі. Господу помолимося, Господи помилуй. Господи, Боже, наш, на святині, всякі тваринки, молимся, і проти, і позабосу може, допомагати. До пояса до способів, рабаться, ми це воно носи, де писать з два, є одне сили дьявол. і то на племенників всяка навіть врагов, і воздуха смертного и объятильного не духа. Порадисю те м'яне не твою святою. Немо все позадавить и скушається, розпочал свои дитину поняли. Я ось тут, не ото не я, по твоє царство и сила, солцесу, ми святого духа. не Minä olen raksa me porochnaja, uutoleivsi jotain, nanuusani ja siellä skorvena silmin Тявоєдину твердої, звісно, утверждення є, мамає Твоє писати, Свося Да не постанимся, владоче, я призваю ще є, Отчися на умолені, тобі вірна піосяк. Радуйся, всі цени, помог, радосты по, по і спасене душ наших. Боже помолі мої берегий від злена смерть Боже Царював над усіма землями Да умасти ти промовило й усіке болісно душа кожна Зігні я стою я тобі на право Ми на ном речі на ном на святого духа я а нароя Своје сохранњаја пресно своје ниве, а

Зведам во праћ мењ, да ума свонrow мењ Нивајат ко храљаја, преста у својем вољању За ћортannah цiewне посућа� misfired 事ению ћамењ се споћа I'm sorry. Паде се далје се смирење му сакаја, не се тојо богатаја. Хоће се земно наћаљнице нице наје, холи бе са Бога, спасти са бута нашим. му сакаја, не се

Помилуй нас, Боже, повелиться, милости Твоим молим, ти целый служит, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помий, марки, все, вокруг и братья наши, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Наші жить служити вас, помилочні, помілити роботу всі пристояш, і моляшся, і покрити от всякі болісне, душевне, тілесне, дарувати їм здрайсть, володим святцем жив, Господи, послужи і помілуй. Іловати, Господи, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи помилуй. лоші, Боже, спасителю, нашого повання, вшиком, це земні суші моря, далече, милості, милості буде влада, користь і дасі, поміну на милості, бо чоловік, не злогізі, і дивіться славу засилуємо це і санує святому. Дух.

Бог наш молитвом і причистиє своє матір, пристательство чисних небесних сил, безплотний живосюти Боца нашого Ніколая, Архиепископа, нервікійського чудотворця, його ж і пам'ять нині совершаєм приподобних і богоносних Одяг наші всіх святих, помілує ти, спасіть нас, як у благ і чоловіколюбець, Христос, воскрес! Воскресе, Воскресе, на сьогоднішній день ми з вами собралися. На цьому прекрасному хористому місті, щоб піднести свої святі молитву Спасителю і Господу нашому Ісусу Христу, за наш Скот, за наших тих великих трудівників, які не озирають ні на які погодні умови, стараються достойно нести свій обов'язок, виконувати свій труд. Разом з цим ми підносили свої святі молитви за наш скот, щоб Господь оберігав скот від е, дикого звіря, від різної хвороби. І тому нехай благодаті і благословені Божіє прибуває з котом нашим, прибуває з нашими великими трудівниками і Воскреслий Господь, нехай хранить усіх трудящихся у мірі, любові, благодаті на многая і благоя літа. Ha mnog a ha mnog a-vam lit, ha mnog